Доброго дня! Сьогодні готуємо булочки. Нам надо три яйця, молока шістсот мілілітрів, сахара, мак, пуста чашка, дріжджі. Беремо миску, збиваємо два яйця, один жовток від'єднуємо від белка. Жовток кидаємо в чашку, додаємо трошки молока для змастювання булочок. Висипаємо сахар, беремо дріжджі, скільки нам надо, кришимо, трошки мішаємо, додаємо солі за смаком, колотимо, додаємо молоко. Я кидаю олію три ложки, можна і масло. Колотимо. Малий прибіг на помощь. Як же ж без помощників? Головний кухар. Додаємо трошки маку, мішаємо, додаємо муку. Я поки мішаю, мені вдобно так, потім буде густіше, я починаю робити рукою. Замісили тісто, в мене вже воно густеньке. Не липне до рук, готове. Ставимо в миску, накриваємо, чим у вас є, в мене ось такий рушничок. І кладемо в тепле місце.
Тісто у нас підійшло гарненько. Ми його трошки поправляємо, чи не прилипло. Миска змазана була олією. Беремо, качаємо наші булочки форми, які вам хочеться. Поставте лайк, пишіть коментарі, як вам. Підписуйтеся на мій канал. Тут я вам трохи показую, які я булочки робила види, різних видів. Тут маленький лайфхак, як робити квіточку соняшник. Ось така у нас краса вийшла. Кладемо пектися та смачного всім. Пробуємо наші булочки.
Будемо пробувати? Вибирай. Час дав тобі.
Який я
Угу. Добре.
Ну, а старшому синові не завжди не вгодиш. То він любить, то він не любить.
Ну як? Не добре?